Офіцер безпеки – це поліцейський офіцер, який проходить спеціальне навчання для роботи в закладах освіти. І він працює з дітьми, з батьками, з відвідувачами, з педагогічним колективом, проводить інструктажі, присутній постійно в школі і має свій перелік функціональних обов'язків, який включає всі ризики і загрози, які можуть виникнути зараз в цей час. Ми прагнемо, щоб заклад освіти був найбезпечнішим місцем в країні взагалі. Тому пожежні сигналізації, відеоспостереження, тривожна кнопка, офіцер безпеки, рамка на вході, огороджений периметр – це частина цієї комплексної екосистеми безпечної школи, яка, власне, в експерименті передбачається. І ще ряд складників. І на це виділяє уряд кошти, на це вже чітко розроблені програми, вже офіцери безпеки проходять навчання спеціальне, вже працюють в школі, в тому числі і тут в Запоріжжі. Тому я дуже дякую за також лідерство в реалізації цього проекту.